От дивись. Дивись, в мене трошечки є тут хліба. Отак залишилось. Дохуя зелені, блядь, отакі от. Я типу, понял? Хвостики, блядь, від петрушечки. О, така зелень охуїнна в мене є. Дивись, це салат в мене. Оцей є соус. Я, ну, забуваю назву, як цей соус. Але такий томатний, да, там, ну, було дохуя колись. От тут в мене соус цей такий казковий. О, тут що є. Дивись, це солодке в мене. Солодке на десерт. На десерт. Отак. Трошечки отут фруктів. А, сіль є, сілі, сілі дохуя в мене. Сілі дохуя. Дивись, яка горка. Горка, подивись, скільки хліба, а скільки сілі. Скільки сілі. Оце я кайфую. А, лук ще є, зелений. Зелений. Оце мій стіл. Оце, ну, не то, що ви там от, ото от бедствуєте, а я. Ех, пізда. Приїду, якщо приїжджайте, в мене дохуя ще. Заходьте в гості, я, ну, пригощу вас, хлопці, я залишу вам ще трошки.